Всім доброго вечора. Пробую <coughs> ще раз горати. Поставив довертачі чи углосніми, як їх там правильно називають. Отак от виходить. Зараз покажу в роботі. Пройшов у нас вчора дощик, але земля суха. Чуть-чуть видно, що є маленькі бугорки. Але нічого страшного. І так, згорав я половину города. Зараз покажу вам результат. Е, ще притирається плуг. Я, звісно, його пошліфував, але е, углоснімиці чи докидачі е, ще трохи притираються. І того е, зараз я вам покажу таку картину. Е, вот. Е, було забито, почистив. Е, хорошо закидає, закидає. Потім от тут видно теж трохи налипає, вже трошки не докидає. Отак. Такий город є. Такий став. Ну тут ще уклон такий хороший, камера не передає. І тут, виходить, трактор падає, плуг там чуть-чуть піднімається, потім знов заглибляється. Це я так трошки підрівняю вже. Весною фрезою підрівняється і буде хорошо.
Оце тако, зараз я вам покажу. Лізе, лізе в землю з перших пів метра чи скільки там. Не надрізав я. Е, Валентин казав, не треба різати мені польові достки. Але я був в чоловіка, який торгує цими плугами, і я замітив плуг плугові різниця. Так само ці корпуса. Є, що польова достка, як у моєму случаї, виступала за носик, а є, що польова достка нижче носика. Е, ти так виходить. Ну, наклон у нього хороший такий. Е, не дуже йому тяжко залазити в землю. Е, а тут я не надрізав, бо я ж кажу, я не сварщик, а не знати, коли брат буде вдома, щоб мені приварив, то я поки місь не ризикував. Полицю врізав, то й все. Полицю можна і любу врізати, і буде вона хорошо. Ну, от такий от городчик. І дощ був пару днів, і дивіться, і земля суха. Пилюка пущі стоїть. Де-не-де, ну то вже як чи чуть глибше, чи десь менше буряна, чи наоборот більше, то трохи мокровато, чи з краю. От така, видно, тут полосочка така, це е, він, ну, тут видно такі полосочки. Це углусніми ще притираються, там налипає. Тут вже почав чуть-чуть чистити їх, вже краще. І дивіться, ось ось ставив е, задній корпус, виходить, а метр. І вже пішла реля. Ну, я скажу, навіть непогано. Ні, звісно, хотілося, щоб зразу з десяти сантиметрів проїзду він брав. Але що маємо, то маємо. Отакий город получився. Е, хлопці, не знаю, не міряв, не хочу міряти, бо тут будуть всі казати, ти неправильно міряєш. Коротше, так, десь від п'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів є. Хочете вірте, хочете не вірте, мені байдуже. Це я його взяв, цей город, він був забур'янений. Ще була жара, я його трохи фрезував.